Параграф п'ятий шостий. Пісні літнього циклу. Проведу я русалочки до бору. Проведу я русалочки до бору, сама вернуся додому. Проводили русалочки, проводили, щоб до нас же русалочки не ходили. До нашого житечка не ламали, до наших дівочок не лоскотали, бо наше житечко в колосочку, а наші дівочки у віночку. У ржі на межі. У ржі на межі, на кривій березі, там сиділа русалка. Просила русалка у дівочок сорочки. Ви, дівочки-подружки, да дайте мені сорочки, хоча худеньку, да аби біленьку, хоч не біленьку, да тоненьку. Ой біжить, біжить мала дівчина, ой біжить, біжить мала дівчина, а за нею да русалочка. Послухай мене, красна панно, загадаю лиш три загадочки. Як угадаєш, до батька пущу, не угадаєш, собою візьму. Ой, що росте та без кореня, ой, що біжить та без повода, ой, що цвіте да без цвіточок. Панночка загадок не вгадала, русалка панночку залоскотала. Заплету віночок. Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні брови. Ой, пущу віночок на биструю воду, на щастя, на долю, на милого вроду. Ой, полинь віночку, прудко за водою, на щастя, на долю, милому зо мною. Ой, вінку мій вінку, ой, вінку мій вінку, хрещатий барвінку, а я тебе плела вчора до вечора. Виси, мій віночок, на злотім кілочку, на злотім кілочку, шовковім шнурочку. А матінка взяла, миленькому дала. Якби була знала, ще б кращого вбрала, злотом злотила, м'ятою обвила. Купайло, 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 де ти зимувало? Зимувало в лісі, ночувало в стрісі, зимувала в пір'ячку, літувала в зіллячку.
Маяло житечко, маяло. Маяло житечко, маяло, як у полі стояло. А тепер не буде маяти, а буде в стодолі лежати. До межі, женчики, до межі, бо мої пиріжечки у діжі. До краю, женчики, до краю, то я вам пиріжечка по краю. Котився віночок по полю, просився у женчиків додому. Візьміть мене, женчики, з собою та занесіть мене до господаря в стодолу, бо я вже в чистім полі набувся, буйного вітречку начувся, од ясного сонечка нагрівся, а дрібного дощику напився. Нехай же я в стодолі отпочину, поки вивезуть знову на ниву. Там у полі криниченька, там у полі криниченька, навколо пшениченька, там женчики жали, золоті серпи мали, срібні юрочки, що в'язали снопочки. Добрі були жінці, дівчата й молодиці, дівчата косаті, а хлопці вусаті, молодиці білолиці.